Доброго дня! Запрошую на перегляд. Село Мархалівка біля соснового лісу. Будинок 170 метрів. Приблизно так, можливо, трошки більше. Є гараж на дві машини, три спальні, дві гардеробних, два санузла, два технічних приміщення, навіс також, не навіс, да, навіс на дві машини і також гараж на дві машини, і там ще технічне приміщення. Ворота, калітка. Дороблюється сам будинок, зараз робиться отоплення, тепла підлога. Це ділянка. Ділянка десь 5-5,2 сотки, приблизно так. Тут ще така зона і технічне приміщення з того боку. Скважина є, септик є. А не вистачає тут зробити озеленення. Звісно, був би інший вид, але місце цікаве, повністю забудовано. Ось такий вид з боку ділянки. Ось так побачите. Ось тут можна додати будь-що. Будинок одноповерховий, побудований з газоблоку, металочерепиця. Це вихід з кухні-вітальні на двір. Трошки почали займатися озелененням. Давайте подивимось сам будинок. Вхідна зона, як я сказав, зараз робиться отоплення. Це котельня, місце під шафу. Ліворуч йде вітальня і кухня. Кухня, вітальня, місце під камін і вихід на терасу, якщо пам'ятаєте. Вікна ВДС енергоефективні. Трошки шум є такий, ну, послухайте трохи. Санвузол на... Тут і є перший поверх, тільки ще один санвузол, другий санвузол, кімната раз іде. Давайте я обійду, покажу вам. Раз кімната. Ой, які звуки класні. Комусь, я знаю, дуже не подобається. А потерпіть трошки. Цікавий досить будинок. Така прохідна зона, можна пральню зробити як варіант. І тут гараж на дві машини, ми тут були. З іншого боку. Ще одна, це вже друга спальня.
Потім зробиться тепла підлога, буде стяжка заливатися. І третя спальня окрема зі своєю гардеробною. Ось такий проект цікавий. Гардеробна хороша. Сюди вона так поставиться в цій зоні. Так що запрошуємо всіх на перегляд. Всім гарного дня. Село Мархалівка, десь 10 кілометрів від Києва. Поруч Одеська траса, третє село від Києва. Ну, за рахунок Одеської траси ви за 10-15 хвилин вже в Києві в Теремках, на Теремках. 170 метрів, 5-5,2 сотки землі, гараж, 3 спальні, 2 санузла, 2 технічних приміщення, є ще така кладовка тут з кухнею вітальнею. Всім гарного дня!